Насправді є чітка прописана у законі схема. Людина, яка ухиляється, так би мовити, протягом 5 днів з моменту, коли людина має з'явитися в ТЦК СП, по повістці насилається вимога по виконанню обов'язку військовозобов'язаного. Після цього, якщо людина протягом 10 днів ігнорує її, добровільно не приходить, не оновлює, не уточнює свої дані в ТЦК СП, йде звернення до суду.
Те, що завтра очікувати військовозобов'язаним. Отже, пане Юрію, вітаю вас, добрий день.
Добрий день, слава Україні.
От давайте спробуємо уявити собі просто елементарну ситуацію. От завтра там багато людей, чоловіків, військовозобов'язаних призовного віку, вийдуть на вулиці. Що, власне, що їм очікувати? Ну, я розумію, що від завтра точно обов'язково треба носити з собою якийсь військово-обліковий документ. Це може бути військовий квиток, тимчасове посвідчення резервіста тощо. Правильно?
Так, і цей обов'язок був з березня 2022 року, тобто, щоб докорінно змінилося, що від завтра, саме від завтра треба носити документи, такого немає. Це було в указі президента України, це було також продубльовано наказами голів військово-цивільних адміністрацій, це в частині документів. Що стосується зустрічі з представниками ТЦК і Нацполіції від 18 травня 2024 року, тобто від завтра, зрозуміло, що далі буде впливати людський фактор, бо саме він є домінантою всіх відеоматеріалів, які ми бачимо по соціальних мережах, але в частині внесення змін закону і вступу в дію нової редакції закону дещо змінюються процедури оновлення даних, більш заінтегровані підрозділи Національної поліції, збільшені штрафи, і вони одномоментно від 18 травня діяти не будуть. Треба пам'ятати, що є перехідний період 60 днів від завтрашнього дня починаючи, де є черговий раз можливість реалізувати обов'язок кожного громадянина України призовного віку від 18 до 60 років, плюс жінок особливих спеціальностей, фармацевтів, для того, щоб внести свої дані в єдиний реєстр і оновити інформацію. Санкції за це будуть вже адміністративні значно потужніші. І тепер від завтра також треба пам'ятати, що залученість правоохоронних органів, вона буде мати дещо інший характер. Тобто, якщо до сьогоднішнього дня включно представники Національної поліції могли зробити адміністративне затримання і <clears throat> залучити особу до відділу Національної поліції для з'ясування особи, з'ясування інших обставин, даних і так далі, то з завтрашнього дня вони можуть безпосередньо допомогти відправити цю особу в територіальний центр комплектування для оновлення даних або в інші визначені місця, де ТЦК, місцеві ТЦК здійснюють ці процедури.
Ну добре, давайте далі продовжуємо модерувати, скажімо так, ситуацію, яка може статися з будь-ким, хто ще не оновив свої дані. Ну от умовно, людина від завтра починає цю діяльність, так? Вона починає звертатися чи то в ЦНАП, про електронний кабінет поки розумію, що ну, це варто, напевно, спитати, а як це буде реалізовано, чи можливо це буде якийсь сервіс в Дії, чи навпаки окремий додаток. Ну, це питання друге. Так от, людина починає цей процес, вона йде чи то в ЦНАП, чи в ТЦК, починає з пакетом документів. Але ясно, що за один день все це зробити ну, неможливо, враховуючи черги, враховуючи зараз ажіотаж, який почнеться. Ну і, наприклад, людина вже прямує звідти. Сьогодні вона відстояла чергу, чи отримала якісь документи, чи отримала якісь направлення, чи нічого не отримала. І далі до неї там, наприклад, на вулиці підходять працівники ТЦК. Ну і ти кажеш, а хтось каже там, та я от щойно звідти йду, друзі, ну, тобто, як бути в такій ситуації?
Ну, насамперед, ми повертаємося до того, що буде включений людський фактор, який і є дотепер. Різні представники ТЦК поводять себе по-різному. Якщо ми говоримо, чи є велика ймовірність протиправних дій щодо особи, так, вона існує. За один день чи за один місяць нічого не зміниться, а тим більше не зміниться, коли не змінена модель залучення і інтеграції військовозобов'язаних громадян до захисту і оборони суверенітету України, бо ці редакційні зміни змінили процедури, модель не змінили. Друге, конкретно по цьому випадку, ну, з точки зору закону це нічого не змінює, чи простояла людина чергу, чи не простояла, її місце або оновлені дані, або не оновлені дані. Я в будь-якому випадку пропоную громадянам України не вчиняти протиправних дій з вашої сторони, які стосуються представників територіального центру комплектування. З іншої сторони, в разі застосування фізичної сили, в разі застосування будь-яких заходів, тим більше при відсутності Національної поліції щодо обмеження вашої волі, по можливості повідомляти ту ж таки Національну поліцію шляхом термінового виклику засобами зв'язку і ці протиправні дії просто зупиняти. Це такий дещо звучить, можливо, як не дуже оптимістично або безнадійно, але це єдиний спосіб, яким ми, як законослухняні громадяни, можемо користуватись. Наступне, я все ж таки сподіваюся, що завтра, бодай ЦНАПи будуть підключені, органів місцевого самоврядування будуть підключені до системи, і цей ажіотаж ми зможемо зосередити не тільки через територіальні центри комплектування, але також відкрити сотні чи тисячі інших пунктів, де люди будуть мати таку можливість. І мені дуже прикро, я сьогодні теж читав коментарі щодо відкриття електронного кабінету, що найбільш ймовірно завтра він не запрацює. Цим очевидно, що буде користуватись російська пропаганда устами тих же українців, які проштовхують російські наративи. І так, скажімо, надемоційне суспільство заганяти в якусь пастку або кут. Підсумок. Я веду до того, що від завтрашнього дня діє нова редакція закону, посилені штрафи, все інше незмінне. Треба оновлювати дані. Кількість цих даних, інформація в цих даних залишилась незмінною. Це наш вік, освіта, дозволи на володіння вогнепальною мисливською зброєю, нагородною зброєю, навики особисті, водій, не водій, категорії посвідчення водія. Вся ця інформація і перед тим, і сьогодні потрібна державі для того, щоб оперувати, ким ми можемо і з якими навиками в подальшому здійснювати захист нашої країни. Так, не все ідеально, але уникати не рекомендую, оновлювати дані потрібні. Я теж серед тих громадян, хто завтра або в наступні найближчі дні все-таки буду перевіряти, чи всі мої дані в коректній формі внесені в територіальні центри комплектування.
А ще такий момент, скажіть, от ви кажете, що залежить від людського фактору, і дійсно це так, і якщо раптом людина розуміє, що зараз будуть обмежувати її свободу, а особливо якщо відсутні представники поліції, варто до них телефонувати, викликати наряди поліції, все це фіксувати. Питання таке, чи можна знімати на відео дії представників ТЦК? Тому що, ну, тобто у кожного громадянина є право фіксувати адміністративне порушення. Якщо представники ТЦК намагаються насильно обмежити вашу волю, це теж підпадає під адміністративне правопорушення, і його знімати на відео можна, наскільки я пам'ятаю.
За однієї умови, якщо це не відбувається на території військової частини.
Або інших об'єктів, де фото-відеофіксація є обмеженою. Якщо ми говоримо про типові ситуації на вулиці або в закладах охорони здоров'я, ми майже 2 тижні тому там був неприємний інцидент в одному з обласних центрів, то це не є закладами з особливим режимом або територіями з особливим режимом. І очевидно, що фіксувати адміністративні чи інші правопорушення, які вчиняються щодо конкретного громадянина, не є забороненим. Більше того, залучати національну поліцію. Я розумію, що національна поліція на цей період активної мобілізації буде мати і вже має дещо інший тип поведінки, який не виходить за межі закону, але який не є таким активним, як би нам хотілося бачити, скажу так дипломатично. Але тим не менше, крім національної поліції, найближчого і найшвидшого правоохоронного органу, який би відреагував саме по таких ситуаціях, іншого в нас немає. Тому в разі порушення прав потрібно звертатись.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Юрій. Юрій Танасійчук, адвокат, щойно був з нами на зв'язку. От проговорили ми про те, що зміниться від завтра, тому що завтра в силу вступає закон про мобілізацію, нова редакція закону про мобілізацію. І буквально перед тим, як ми з вами перервемося на хвилинку, міський голова Харкова